Отже, між президентами України та США в цю секунду відбуваються переговори. І зараз із нами на прямому зв'язку телефоном наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Отже, Дімо, вітаю. На якій все стадії зараз?
Вітаю, радий приєднатися. Я маю пояснити нашим глядачам, чому саме телефоном. Це правила приватної резиденції Дональда Трампа, Мар-а-Лаго, бо тут його гості, тут його родина, що преса не має права вмикатися з відеокартинкою, ну тому це, тим не менше, не заважає нам бути на місці подій і, ну, в принципі, знати те, що відбувається. Хочу вас зорієнтувати. В ці хвилини відбувається зустріч американської і української делегації. Вона може затягнутися, вона почалася трішки пізніше. Далі має бути спільний телефонний дзвінок між президентом Трампом, європейськими лідерами і президентом Зеленським для того, щоб узгодити позиції. Тобто це те, що ми очікуємо протягом найближчих двох годин. Ну, а далі, далі є певна невизначеність, і, знаєте, це в хорошому сенсі невизначеність, коли тільки ми сьогодні анонсували ці переговори, ми якраз говорили, те, що я почув від американських дипломатів, що цей день його графік просто не можна втиснути в якісь протокольні рамки, так і відбувається, тому що в залежності від того, чи, чи дійдуть до спільної мови, чи будуть певні рішення, чи доведеться президенту Трампу ще раз дзвонити Путіну, можливі певні варіанти, можливий варіант, що, наприклад, і обидва президенти вийдуть до преси, можливо, вони змінять свою думку. Тобто не те, щоб від нас щось приховують, вони самі ще не вирішили, тому що все залежить від переговорів. Якщо говорити про переговори, то чую з американських дипломатичних джерел, що станом на зараз з цих двадцяти пунктів, ви казали про дев'яносто відсотків, на які вони готові, є три питання, щодо яких поки немає розуміння і немає вирішення. Це питання територіальне, це питання приналежності або спільного використання Запорізької атомної станції і це питання заморожених активів. Щодо цього поки що немає фідбека з Москви, а, на жаль, ну, без погодження певних кроків і загального мирного плану з Москвою теж не обійтися. І водночас, те, що чую неофіційно від української делегації, що ми не зосереджені тільки на цьому мирному плані, бо це питання, яке зараз задають пресі, а що буде, якщо Путін скаже ні. Якщо Путін скаже ні, навіть на цей випадок зараз, просто зараз, в ці хвилини, йде розмова Зеленського з Трампом, української і американської делегації щодо внутрішніх документів двосторонніх. А ці документи – це і гарантії безпеки. Чую від американської сторони, що тут є прогрес, прогрес великий. Це документ щодо відновлення України, щодо відбудови України. Тобто навіть, ну, рухаються паралельно, і навіть якщо Росія пробуватиме щось блокувати, пробуватиме щось гальмувати, ну, є хороший прогрес, те, що чую від нашої делегації по інших питаннях, питаннях двосторонніх і документах двосторонніх. Колеги, студія.
Дімо, ти вже зачепив телефонну розмову президента Трампа перед зустріччю з президентом Зеленським. Він розмовляв з Путіним і цю розмову назвав, цитую, продуктивною. Після перемовин з українським главою держави Трамп знову телефонуватиме кремлівському диктатору. От що говорять в кулуарах зустрічі в Майамі? Яке саме питання фігурує в телефонних розмовах з Путіним?
Дивіться, те, що говорять в кулуарах, перший момент і момент, який радує, що для української делегації це не стало сюрпризом. Цей дзвінок, що українську делегацію про цю, цю розмову, яка тільки ще, ще планується, попередили. І що українська делегація, коли готувалася до цього діалогу майбутнього, вони готувалися до нього з урахуванням того, що на цей момент вже відбудеться розмова Трампа з Путіним. Це момент номер один. Момент номер два, що це ці розмови і ці телефонні контакти саме сьогодні, вони показують налаштованість Трампа на те, щоб все ж таки знайти рішення. І е, якщо би цього не було, якщо би це було просто з'ясування позиції або там чергові червоні лінії, не було б цієї інтенсивної телефонної комунікації між Москвою, між європейськими столицями, е, паралельно із зустрічю очною. Тобто дійсно, Трамп сказав сьогодні, що він ще дзвонитиме сьогодні Путіну, ну, можливо, для того, скоріш за все, для того, щоб ще раз з ним погодити позиції після того, як поговорить із Зеленським і з європейцями. Ну, ми знаєте, ми знаєте, ми дуже скептично, часто критично ставимося до цих контактів між Вашингтоном і Москвою. Вважаємо, що там вони надто компліментарні і все на світі. Я теж розділяю цю позицію, але цього разу вони дійсно потрібні, бо, на жаль, без Москви, без її згоди на певні кроки, ну, не буде мирної угоди. Тому дійсно відбуваються ці контакти, але вони, і це важливо, і підкреслю ще раз, погоджуються з українською стороною, українську сторону про них попереджають. Це аж ніяк не сюрприз. Колеги.
Дімо, за твоїми висновками, те, що ти спостерігаєш зараз у Сполучених Штатах, чи чекати сьогодні підписання якихось документів?
А, точно можу сказати, ну, дивіться, в цій ситуації не може бути нічого точного, тому що просто історія робиться на наших очах, дипломатія робиться на наших очах, і на наших очах з'являються домовленості. Давайте скажемо так, що величезна ступінь вірогідності, що сьогодні нічого підписуватися не буде. І коли президент Трамп сьогодні сказав, що ой, дивіться, хороше місце, хороший шанс для того, щоб щось підписати, ну, враження, що Україна з задоволенням би щось підписала, наприклад, там якісь гарантії безпеки, але враження, що це просто Трамп, як завжди, прикрашає трішки дійсність і трішки просто організовує такий правильний фон для переговорів. А з іншого боку, те, що я чую з дипломатичних джерел, те, що може статися сьогодні, сьогодні може статися фіналізація. Ось хороше правильне слово. Фіналізація певних домовленостей і фіналізація певного бачення між Україною і, в першу чергу, і Сполученими Штатами. І це, мені здається, якщо це станеться, це буде одним з головних підсумків сьогоднішніх переговорів тут, у Флориді, у Мар-а-Лаго. Колеги, Київ.
Дякую тобі, колего. Нагадую, з нами наживо був наш спецкор зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко. Він стежить за ходом перемовин між президентом Трампом і президентом Володимиром Зеленським. Дякую.